Сьогодні ми привезли наш університет сюди, у Житомир, для того, щоб показати вступникам, що саме ми пропонуємо, які в нас є спеціальності, які освітні програми, і розіграти між ними безплатний рік навчання або проживання в гуртожитку. Кожен вступник, який сьогодні до нас підійде, отримує наш квиток, тобто їхній квиток до КАІ. Це одразу гарантовано двадцять відсотків знижки на перший рік навчання або проживання в гуртожитку, якщо людина вступає за державним замовленням. І це квиток на великий розіграш, який відбудеться дев'ятнадцятого липня вже у КАІ, у нашому ангарі або у центрі вступника. Зараз ми ще вирішуємо, де саме, але ми чекаємо на всіх дев'ятнадцятого липня на великому дні відкритих дверей. Кожен одинадцятикласник реєструється у нашій Google формі, одразу отримує квиточок і саме з цим квитком приїжджає дев'ятнадцятого липня до нас і бере участь у великому розіграші. Тут у нас представлені кілька наших провідних факультетів. Ми намагаємося з собою возити майже всіх. Сьогодні от у нас представники шести з дев'яти наших факультетів представляють можливість політати на авіасимуляторах, разом із нашими фахівцями дозаправити літак у ві ар-окулярах, покерувати дронами, провести хімічні досліди. Тобто абсолютно всі активності, які сьогодні ми можемо представити, все, що ми можемо привезти з собою, міні-КАІ у кожному місті, до якого ми приїжджаємо. Тобто наші фахівці готові і розповісти про спеціальності, про освітні програми, ну і якийсь інтерактив запропонувати, політати, дозаправити, подивитися, відчути себе пілотом. Я думаю, що зараз, особливо під час повномасштабного вторгнення, коли з літаками, на жаль, в нас така проблематична ситуація, це такий момент повернення, скажімо, до нормального життя. Також у нас працюють наші фахівці а, з наших психологічних напрямків, тобто можна з ними прокомунікувати, поспілкуватися, отримати також на місці психологічну допомогу. Ми їздимо по великих містах України і по маленьких містечках. Ми хочемо, щоб всі мали можливість, особливо ті, хто не може приїхати до нас з різних причин. Немає грошей, немає часу, немає можливостей, щоб люди змогли прокомунікувати з нами, побачити нас, поставити всі питання щодо вступу, навчання, проживання. Тобто це така мета – привести університет до того міста, де є наші вступники. З Житомира до нас дуже багато людей вступають щороку, і тому ми обрали сьогодні саме Житомир. І дуже сподіваємося, що сьогодні побачимо багатьох наших вступників.
Потихеньку, не різко штурвал на себе, не різко. О, і ще. Все, злетіли.
Дуже цікаво, я літав над Житомиром е, на Цесні. Це одномоторний легкий літак. Е, враження дуже сподобалось, все цікаво, максимальне м, погруження всередину. Е, ти управляєш цим, е, керуєш літаком.
Дуже цікаво, я цікавлюсь цим. Я трохи знаю, як це робити, тому мені було більш-менш легко. Трохи допомогли орієнтуватись в просторі, де цей е, аеродром, на який потрібно було сідати. Куди вступати, я ще не думав. Зараз я перейшов в дев'ятий клас. Ну, поки так ще не думав особо.
Чи були думки пов'язати життя з авіацією?
Ну, інколи находили такі думки. Мені дуже цікаво от саме керувати літаком, літати.
Сьогоднішній захід, можливо, на тебе якось повпливає?
М, Не знаю, можливо.
Це з пероксиду водню і мангану два оксиду ми одержали кисень. І от зараз ми побачимо, як буде скибочка горіти в кисні. Піднімай, піднімай. Бачите, не горить. Ще раз опускай. Горить. Піднімай, не горить. Одержимо кисень з пероксиду водню і манган чотири оксиду. Які були наші можливості? Ну, по-перше, це вулкан, це якраз е, схоже на бенгальський вогонь, це штучна кров, це за допомогою двох хімічних препаратів можна одержати е, речовину за кольором, яка схожа на кров, яку використовують в кінофільмах. Ось можете подивитися, ми зібрали хімічну веселку, бачите всі кольори веселки в наших колбах. Ну і е, найяскравіший дослід – це фараонові змії, які можемо одержати з звичайних таблеток глюконату кальцію.